дев'ятого травня цього року Херсонська обласна прокуратура повідомила про підозру особі, яка раніше працювала в північній виконавчій колонії номер дев'яносто. Після окупації Херсона Російською Федерацією було на базі Херсонського слідчого ізолятора зроблено установу слідчий ізолятор номер один. Ця особа, її поставили керувати вказаною установою. Під час її керування вона посприяла тому, що на виконання осіб, стосовно якої, яких направлено обвинувальний акт уже до суду, воно посприяло тому, що було незаконно переміщено, а саме вивезено засуджених осіб, які відбували покарання в слідчому ізоляторі, більше ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти осіб їх було. Їх було переміщено на територію Збур'ївки, це Голопристанська виправна колонія номер сім. У подальшому цих осіб було вивезено на території Російської Федерації та тимчасово окуповану територію Криму. Нам встановлено, де зараз знаходяться чотири особи. Доля інших осіб на теперішній час невідома.